Багато країн зголосились допомогти Україні та підтримати її під час повномасштабної війни. Одним з найнадійніших партнерів залишається Польща. Неодноразово нашу область підтримували друзі з Куявсько-Поморського воєводства. Нині їхня делегація на чолі з маршалком прибула на Хмельниччину.
Obwód chmielnicki jest naszym partnerskim regionem od 2004 roku.
Співпраця у нас вже давня. З самого початку повномасштабної війни ми зголосилися допомагати, адже не змогли стояти осторонь.
Przyjaźnimy się, mamy za sobą już lata dobrej współpracy, a teraz, kiedy Ukraina cierpi, my tak samo cierpimy w Kujawsko-Pomorskiem z chmielnickim obwodem.
З початку війни я ще не був у вашій області. Це мій перший дружній гостьовий візит до Хмельниччини. Я висловлюю глибоке співчуття українцям та родинам полеглих воїнів.
Dlatego tu jestem, aby dodać otuchy, aby powiedzieć, że nie jesteście sami.
Також я тут, щоб подивитися, яку допомогу ще потрібно надати. То направду є наш обов'язок.
Як зазначають обласні владці, допомога від Куявсько-Поморського воєводства надходить постійно. Зокрема, поляки закупили генератори та медикаменти для лікарень. Рятувальникам області передавали вогнезахисні костюми, переселенцям – одяг та речі побутового вжитку.
Ми провели цю зустріч, обмінялись думками щодо подальшої співпраці. Протягом цього року дуже багато було допомоги рятувальникам, внутрішньо переміщеним особам, лікарням, які зараз лікують наших військових. І тому ця робота, вона дуже важлива, ця зустріч, вона знакова.
У рамках ділової зустрічі польська делегація відвідає гуманітарний хаб Хмельницької області, який постійно поповнюють, та медзаклади, де перебувають на лікуванні наші захисники. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».